Друзі, всім доброго дня! Сьогоднішній відеоогляд буде, не буде присвячений захисту рослин, боротьбі з якимись там шкідниками чи з кимось. Він буде присвячений нашому новому проєкту, який я, власне кажучи, тримаю в руках. Ще навесні мої уважні глядачі бачили відеоогляд, який був присвячений липі. Я казав, що ми липу нашу розмножили, отримали вже саджанці, вони зараз потрошку-потрошку виростають, мікроклонально дозрівають. Також разом з липою буде і акація, і в принципі це медоносні рослини, які, власне кажучи, так само як і павловню, ми плануємо висаджувати. Але заради чого це все? Заради того, перш за все, що всі ви бачили, що в нас коїться зараз на півдні України, на сході України, де рашисти просто випалюють лісосмуги, випалюють поля, випалюють ліси. І наша країна від чого, від цього, я думаю, буде відновлюватися дуже довго. Також позиція держави стосовно військов, колишніх військових, стосовно ветеранів війни, вона доволі таки неоднозначна і, в принципі, скільки я не звертався до наших військкоматів, до людей, які, скажімо так, представляють Збройні Сили України в тому чи іншому вигляді, з приводу реабілітації військових, усюди чув: не на часі, нам не треба, на що воно треба і таке інше. В чому я вважаю, що це неправильно, бо люди, які зараз ризикують життям, ризикують свої, своїм майбутнім, ризикують своїм здоров'ям, захищаючи країни, хтось втрачає здоров'я. На жаль, є люди, які втрачають життя, і я рахую, що все ж таки держава має до них відноситись трошки по-інакшому, аніж так, як вона відноситься до них зараз. Тому ми розп... ще десь приблизно дев'ять місяців тому розпочали підготовчу роботу над новим проєктом, над нашою громадською організацією, яка має назву «Громадський проєкт». І, в принципі, всі документи стосовно цієї організації, вони в мене зараз в руках. Ось вони є. Ми вже отримали печатку, отримали розрахунковий рахунок, зареєстрували в Міністерстві юстиції, зареєстрували її в списку неприбуткових організацій для того, щоб самотужки хоча б якусь частину цієї роботи, яку, на жаль, не виконує держава, робити самостійно. Зараз є багато громадських організацій, багато благодійних фондів, але здебільшого всі вони займаються переважно громадянами пересіч-, пересічними, не військовими. Хтось допомагає переселенцям, хтось допомагає людям постраждалим внаслідок війни з Росією, хтось просто щось відновлює. Багато людей, хтось видає гуманітарку, але я мало знаю організацій, які займаються безпосередньо допомогою саме військовим. І скажімо так, об'єднують дві мети: і відновлення ліс, лісів, лісосмуг, і тим самим і відновлення психіки, відновлення нормального життя ветеранів війни. Чим же ми плануємо займатися? У мене є друг, він мешкає на Одещині, який, власне кажучи, життєвий досвід і механізм відновлення якого і послужили тим пінком під зад, задля внаслідок якого ми і створили цю організацію. Також другим моментом послужило прочитання книжки Джареда Даймонда «Колапс», яку я, власне кажучи, вам і раджу прочитати. Тож, як ми плануємо це все робити? Ну, по-перше, ми плануємо вид, е, брати гроші від міжнародних донорів, збирати їх гроші тут, е, залучати свої заробітки і видавати мікрогранти людям постраждалим е, внаслідок російської агресії, перш за все ветеранам, у вигляді мікрогрантів на бджільництво. Видавати їм вулики, видавати їм бджолосім'ї, навчати цьому, е, я рахую, що вкрай необхідному процесу. Також будувати апідоміки. Другий момент – це висадка медоносів, це засівання полів, можливо, навіть розмінування полів. Звичайно, не своїми силами, а за допомогою фахових спеціалістів. Це засадження медоносними деревами, такими як липа, акація, та ж сама павловнія, той же самий фундук, той же сам, та ж сама ліщина. Власне кажучи, тими деревами, які дають постійно нектар, які дозволяють бджілкам працювати. Це початкова фаза. Друга фаза – це засівання конюшиною, засівання, можливо, кульбабою і люцерн, люцерною фацелією цих полів для того, щоб цей медозбір був цілодобово. Також буде декілька нових направлень, які ми зараз опрацьовуємо, прораховуємо, якими ми плануємо займатися, задля того, щоб ці люди, вийшовши на, як кажуть, на гражданку, звільнивши Збройних сил України, вони не просто відчували себе потрібними в суспільстві, вони мали заробітні пла... вони мали сталий заробіток, кумашки, вони мали сталий заробіток, заробіток, вони мали, ну, вони і так будуть мати повагу, і найголовніше, щоб вони відчували себе потрібними. Бо ж ні для кого не секрет, що зараз в нашій країні навіть людині з обома кінцівками, верхніми і нижніми, з вітер не дасть відзняти ролика, з обома кінцівками, з усіма кінцівками, з нормальною психікою, з нормальною головою, досить важко влаштуватися на роботу, оскільки економіка на колінах. Тому, друзі, ми плануємо все ж таки цих людей Мобілізувати, але не на військову службу, а мобілізувати як бджолярів. Я рахую, що бджільництво – це одна з тих стратегічних галузей сільського господарства, яка здатна, ну, не просто перевернути екологічну ситуацію в Україні, а, ну, скажу більше, врятувати світ від екологічної катастрофи, яка планово наближається. Тому, якщо хтось е, планує долучитися до цього проєкту, якщо в когось є бажання, але він не знає як, давайте об'єднуватися. Наша громадська організація називається «Бджолиний проект». Ми вже залучилися підтримкою Старосалтівської, Старосалтівської асоціації пасічників, також підтримкою Ширяївської асоціації пасічників. Багато тих пасічників, яких, які мене знають. І це поважні люди у світі бджільництва, вони підтримують, будуть підтримувати як ментори для навчання, так і з іншого боку, як консультанти, так і інші. Якщо ви бачите себе в цьому проєкті, якщо ви хочете цим займатися, знову ж таки, долучайтеся. Мій телефон, так само як і електронна пошта, буде у посиланні нижче. Цьому телефону я не буду робити якийсь окремий телефон під цей проєкт, бо я планую наступні кілька років присвятити цій справі. І телефон, який ви знаєте, нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят два шістдесят дев'ять тридцять п'ять, він у мене вже, ну, біля двадцяти років, з дві тисячі четвертого чи п'ятого року, я вже не пам'ятаю. Тобто йому вже близько двадцяти років і він не змінний. Ось такий от новий проєкт, друзі. Я думаю, що він буде корисний як вам, як вам, глядачам, для того, щоб спостерігати за ним, так і суспільству в цілому. Долучайтеся, можливо, ми будемо, та неможливо, а скоріше за все, що будемо оголошувати якісь збори. Можливо, будемо просити, щоб хтось там з фаховою освітою, там, чи психолога, чи психотерапевта нам допомагав. Але на даному часі в нас вже є двоє психологів, які готові на волонтерських засадах допомагати працювати з солдатами. Більш за, більш за все, в нас є кваліфікований дипломований фармацевт. Він вам віщає, є декілька ще фармацевтів, які готові до цього долучитися. Є декілька лікарів. Тобто, в принципі, є команда, яка готова йти вперед і, і робити результат. Тому, друзі, отакий от відеоогляд. Якщо він вам сподобається, якщо ви рахуєте, що це актуально, обов'язково діліться цим роликом, ставте вподобайку. Посилання на організацію я залишу під відео. До нових зустрічей, пока-пока.